У чергу за спортом черкаські пенсіонери взялись за активне оздоровлення. В оновленому центрі довголіття для містян облаштували сучасні тренажери і соляну кімнату. Качати м'язи щодня збирається понад сотня сивочолих спортсменів, розказують наші кореспонденти.
И своди вот так. Раз. И орел. Куда не понимаю. И орел.
Черкащанка Галина Баранцова до пенсії працювала в податковій. Скаржиться, тоді вела малорухомий спосіб життя і жалкує, що не взялась за здоров'я раніше. Тепер же відклала хатні справи і ходить до тренажерки качати м'язи.
Три рази в тиждень ходжу в тренажерний зал, стало краще функціонувати кишківник. У мене пройшли проблеми з спиною. У мене були дуже, дуже великі проблеми з спиною. І нормалізувався тиск.
Щодня у цій залі Центру активного довголіття збираються більше 100 охочих оздоровитись. На безкоштовні заняття їдуть навіть із прилеглих сіл.
Людей дуже багато, всі хочуть, я записую на чергу всіх. Старенькі ж люди йдуть, і приходить і каже, то шуміло в голові, то не спала ніколи, то, а це, ви знаєте, і сплю, і не шумить. І це. Ну що ще треба для наших людей?
Аби потрапити до спортзали, пенсіонери приносять довідку про стан здоров'я. Усі завдання виконують під наглядом і контролем інструктора. А після 2 годин занять йдуть на відпочинок у соляну кімнату. Її для пенсіонерів облаштували благодійники, що оновили й тренажери.
Соляная комната очень помогает. Сразу дыхание лучше, хрипы, кашель прекращается. И кроме этого, соляная комната вообще тонус организма поднимает.
На оновлення центру спонсори витратили близько 300 тисяч гривень. Подібні проекти також запроваджені в Умані та селі Степанки. Ірина Куйбіда, ВІККА. Новини.